Бажаю здоров'я, український народ. Доброго ранку чи доброго дня, смачної гарячої кави. Наткнувся на відео, на ролик в Тіктоці, де жіночка, яка перебуває в Германії, він переселенка, навіть з Донецька, з Луганська, Запоріжжя, не знаю. Е, переїхала туди, жила спочатку на пособі, потім пішла уборщицею в школу і получає пару раз більше фінансів, хоча працює по чотири години в день, чим в Україні за повний робочий восьмигодинний день, чи там десяти, чи дванадцятигодинний день, ну без різниці. Я хочу сказати, що вона права. Дивіться, у нас є перше бурштин, родючі землі, густі ліса, е, животна промисловість. Ми сьоме чи яке місце у світі на планеті, що кормить весь світ своєю пшеницею, все все. Нам на дитину платять, будуть платити тисячу з чим-то гривень. Гривнів. Це взяти це двадцять п'ять євро. двадцять п'ять євро. На місяць двадцять п'ять євро. Я просто маю в виду, що ми, ми вмираємо, ми существуємо, ми, ми не живемо, не виживаємо, а существуємо. Вона права, і я з нею згідний на сто відсотків. Ти везде підеш, живеш, но тільки не в Україні. Хоча в нас сама багата земля, чим Дубай, наприклад. Дубай одна нафта, дитинка народилася сто штук баксів, зразу квартиру корінному жителю. А ми просто существуємо. І нас іще коронавірусами вбивають, війною вбивають, е, зарплатами вбивають. І ти мусиш брати зброю, йти воювати, бо там сто двадцять сім штук, йобана в рот. Єбать. Тому що зарплата двадцять тисяч і хліб по п'ятдесят, і комуналка по шість тисяч. Зарплати автоматично не хватає. І ти йдеш, вмираєш. Вот так усе зроблено. І це тридцять один рік таке, чи тридцять два вже роки. Нас просто унічтожають. Ми вмираємо.